На середу 30 серпня синоптики прогнозують в Україні незначне похолодання. Окрім того, за даними метеорологів, деяку частину країни накриють грози. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Зазначається, що у західних областях буде хмарно з проясненнями. Вночі помірні, вдень значні дощі, грози, вдень в окремих районах град і шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Температура вночі 15-20, вдень 23-28, на Закарпатті від плюс 20 до плюс 25 градусів. Йдеться у повідомленні. На решті території, за даними синоптиків, буде мінлива хмарність, без опадів. Однак у Житомирській, Вінницькій та Одеській областях місцями короткочасний дощ та гроза. Температура вночі 17-22, вдень 28-33, у східних областях вночі від 11 до 16, вдень від плюс 24 до плюс 29 градусів. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів в секунду. Кажуть синоптики, у Київській області очікується мінлива хмарність, але без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура по області вночі 17-22, вдень від 28 до 33, заявили в Укргідрометцентрі. У столиці України Києві вночі буде від 20 до 22, вдень від 31 до 33. Зверніть увагу, 30-31 серпня надзвичайний рівень пожежної небезпеки, повідомили синоптики. Крім того, в Укргідрометцентрі опублікували попередження про небезпечні метеорологічні явища в Україні. 30 серпня в західних областях грози, вдень значні дощі, в окремих районах град і шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Перший рівень небезпеки жовтий, проінформували синоптики. Як повідомляв обозріватель, у вересні температура повітря в Україні очікується вища за норму на 1-2 градуси. У багатьох регіонах спекотна погода збережеться майже до середини місяця, але в деяких регіонах можливі природні катаклізми. Нагадаємо, на початку вересня в Україні переважатиме суха й тепла погода, опадів не передбачається, а денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 27 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.